Будь ласка, народний депутат Ляшко Олег Валерійович.
Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до Прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Два запитання. Я пам'ятаю, ви обіцяли за результатами січня-лютого місяця використання газу переглянути обсяги споживання. Адже пільгова норма тисяча двісті кубів на шість місяців, час показав, що це недостатньо. Люди не вкладаються в цю пільгову норму. Я хотів би знати, коли буде виконана ця обіцянка і уряд збільшить пільгову норму споживання газу для громадян України. Особливо це величезна проблема у сільській місцевості, де людина собачу будку за двісті кубів не оплатить у місяць, не кажучи вже за хату. І друге питання. Я знаю, за січень місяць дуже суттєве перевиконання доходів державного бюджету, зокрема акцизу від тютюнових, від горілчаних виробів. Чи не вважаєте ви за можливе підняти радикально мінімальну заробітну плату і пенсію? На цей рік заплановано дванадцять відсотків. Радикальна партія наполягає, мінімум двадцять відсотків по року має бути підвищена заробітна